Вітаю, друзі! Христос воскрес! Воістину воскрес! Так як зараз тривають пасхальні, е, ну, пасхальні дні. Слава нашим З С У, слава нашим героям! Завдяки їм ми можемо працювати, ну і святкувати, скажімо так. Тому що настрій не святковий, звісно ж, але ж свята є свята, вони приходять, ніхто їх не відміняв. Тому дякуємо нашим захисникам, дякуємо нашим героям, допомагаємо їм, щоб приблизити нашу перемогу, і все у нас буде добре. А тепер покажу трошки про наших підопічних. Ось у нас тут в, першій, в першому станку наша Машка первістка. Вона щось так рано загуляла. Ну, ми її злучили штучно із дюрком. А так як їй немає місця, куди відлучити від гурту, ми її поки що тимчасово посадили сюди в клітку. Ну, в цей станок. Потім вже освободиться щось, то перейде. Так, ось ця Машка, наша первістка, яка розпоросилася, тринадцять штук у неї було, а цицьок у неї дванадцять. Я показувала її після опоросу, показувала поросят. Зараз, може, ближе підійду. Ось її поросятка. Зараз вже в кінці неділі, їм вже буде п'ять неділь, і вже вони замовлені, хазяїва їх позабирають вже. У неї вийшло, вона була злучена з Петреном, і бачите, половина петренчиків, половина дюрчат, скажімо так, похожі на неї, такі риженькі. Ну, гарні і ті, і ті. Вона кормила їх три неділі сама, а тоді в нас розпор... ну, укотилася коза, і чоловік вирішив їй допомогти і підпоїти трішки молочком. То там один к двом мішали з водою і так потрошки давали їм. Да? Ну вставайте, вставайте, всі спять, спять, і це лізе, куди лізеш? Да, куди лізеш? Вони вже поїли, то вже мостяться спати. Вони вже окремо там в них ось кормушка, вони там їдять старт із предстартом ми їм трішки мішаємо. Тому що один предстарт вони щось не їли і так і всі не їдять. Ну, ми вирішили хоч потроху, поки біля свиноматки підмішувати. А так вони їдять вже гарно, Самі водичку п'ють, ну і мамку сосуть, і молоко п'ють, їм все достається. Тільки їх вже не тринадцять штук, а дванадцять. Один щось заболів, у нього, не знаю, що то з ножками такі напухли. Ми його кололи, лічили там щось, ну, він відійшов. Ну, а так, дванадцять, ось вона дванадцять, первістка так і викормила. Да, не хочуть вставати, не хочуть вставати. А ну, чух-чух-чух-чух-чух. Вставайте, вставайте, вставайте. Вставайте, вставайте. Наїлися, заснули, не можна розбудити. Ну, щас, поки буду знімати, може вони ще трошки повилазять, повстають. Да, ну, є трішки тут двоє таки менше. Ну, звісно ж, ми людям такі не віддаємо, ми їх тільки окремо заберемо, та й вони остануться в нас. Ну, а ось ці такі от гарненькі підуть людям, які замовили. Ну, ось так, що по цій машки. Так, зараз у нас тут ось теж первісточка розпоросилася, стільки вже неділю. Неділю, як вона опоросилася, поросятка в неї там під лампою. І не знаю, в неї щось, щось в неї не те. Вона поки що була порісна, щось погано їла, ми їй вітаміни таку під, піддержували їй, але вона розпоросилася, ну, в срок сама, але ж у неї було сімнадцять штук, із них десять живих і сім, сім були вже мертві, так виходили мертві. Чого так, не знаю, щось в неї там не те. Ну і з апетитом у неї не дуже добре. Так, підтримуємо, давали ми їй катозал, давали ми їй вітаміни, амоксицилин, амоксицилин ще кололи. Ну, не знаю, поки що корме, вони так нічого, але ж вже надалі не піде. Уже хоча б цих, щоб викормила, та й поросятка такі крупненькі, кругленькі. Ну, не знаю, злучали ми з Петреном, але щось вони всі білі вийшли. Ну, ось так, що по цій свиноматки.
Тут у нас теж з нею на пару, це вони були злучені, ну, один день одна, другий день друга, е, теж з Петреном. І вона розпоросилася, ну, трішки пізніше за ту чогось там на пару днів. Ось вони там, зараз я ближче вам покажу. У цієї вже є й петренчики, вже похоже на петренчиків. Хоча вона сама ландрас, папа в неї був чистий ландрас. Ось, бачите, такі поросятки. В неї десять штук, вона десять привела, так десять і корме. Поросятка, бачите, такі кругленькі, не маленькі. Вчора ми їм давали уколи, прививочки, давали це железо, байкокс, купирували хвостики. Так, ну це що стосується цих двох, ці останні наші, що розпоросилися, і все. На цьому у нас опоріз вже закінчився. Вже все. Так, ну ці наші йоркшири, які ми відлучали від двох свиноматок тут. І вони вже такі самостійні, їдять добре. Ми вже їх проглістували, давали їм албендазол. Ну, їх трохи багатенько тут в клітці, ну, в групі, але ми отсюда людям не продавали, хоча люди дзвонили, питали. Ну, так як ми перший раз тримаємо цю породу, ми не знаємо, що за поросята і що за свині, як вони будуть рости і що. І ми людям так і не продавали, бо самі не знаємо, що за свині, щоб потім не обіжалися. Тому поки що самі їх кормимо. Так, і ось іще ця свиноматка, яка у нас з четвертим опорісом. І у неї було п'ятнадцять поросят, а дойок у неї чотирнадцять. Це вони поросилися разом із тою рижою, що у неї дванадцять цицьок і тринадцять поросят. І як бачите, що одна, що друга кормили, то що у тої один заболів і пропав. А так, я думаю, що вона викормила б теж. А у цих як було п'ятнадцять, так і є п'ятнадцять штук. Так вона їх і викормила. Да, там є пару штук теж такі менше, тому що вони сосали, видимо, одну, одну цицьку вдвоєм по черзі. Ну, цим оце тільки недавно, як вже так підросли трохи, чоловік почав їм теж трохи підлівати оце молочко.
З водичкою оце розбавляє і дає тим трошки, і цим трошки. Ну, ці теж замовлені, теж люди заберуть. А які ті, ну, в общем, із цих двох свиноматок, які зараз оці поросята поїдуть, самі менші остануться вже вдома. Тут там декілька штук і там. А остальні всі гарні, всі поїдуть до людей. Ну, теж самі все добре їдять, водичку п'ють, молочко і п'ють, і мамку сосуть. Да? Що ви прячетесь? Покажіться. Дикуни. Тих не можна розбудити, а ці ганяють, ганяють. Ну, ось такі. Ця Машка, вона із цих трьох порідок, із цих гібридок, які у нас були. Хто бачив ті відео, бачив, що у нас ми оставляли гібриди, там ландрас із петреном злучали і оставляли на свиноматок. Ми їх всіх поубирали, тому що дійсно з ними є проблеми. Вони то не можуть пороситись, то іще щось, іще щось. І осталася одна, яка із них пішла на свиноматок. І так як вона не сильно здоровенна така, бачите, в станок спокійно влазить, то ми її оставили. У нас на цей раз багато, ну як багато, декілька, що пішли на четвертий опоріс, тому що молодих ми оставили мало. Тому вони у нас так пішли. Ну що, щось покажу вам наших дюрчат. Ось дюрки наші. Я їм теж вам показувала. Тепер їм вже три місяці і неділя. Ось цим дюркам. Вони на бункерній кормушці вже давно. Їдять вони поки що ось в цьому віці ми гровер даємо трохи, а потім будемо додавати потрохи общий наш корм і переведемо на чисте зерно. А поки що вони ще гровер трохи їдять. Тому що якщо так малими одразу на ну, гровер не давати, а одразу на общий, вони якось так як стають і на місці. Як, якийсь росту їм немає, нічого. То ми вирішили трохи давати їм гровер, а потім вже підуть на чисте зерно. Ну, а цих ось перегнали сюди. Це наші перші оці білі, це перші йоркшири, які у нас були, а ті вже з трьох породок, трьохпорідні. Оці рижі.
З плямами чорними, то трьохпорідні від одної свиноматки, а оці білі у нас були, ну, йоркшири від другої свиноматки. Тут теж від двох свиноматок. Ну, он, їм, вони трохи менше за рижих, їм зараз два місяці і третя неділя. Ось. І вони їдять у нас теж вже на бункері, але ж їдять на, поки що наполовину, тільки переводимо на гровер. Їдять половину старта, половину гровера. Потім так переведемо на гровер, а потім потроху обратно на общий. Ну і ось так по кругу у нас іде цей цикл. Так, що ви там? Так, ну тут вже осталися ці, що, ну, наша відгодівля менше, ще трошки треба їх підтягнути. Та й підуть, бо їх тут тільки п'ять штук осталися, а займають клітку. І треба буде освободити. І що є у нас от тут, оці, що у нас на відгодівлі, цих вже можна з них повибирати, таких самих більших, вон там лежать вже такі. Цих можна вже відправляти на м'ясо. Ну, ось ці. Тут з цієї клітки трішки таких більших повибирали. Ну, ще тут, ще тут можна ще повибирати таких, що на м'ясо. Здаємо ми їх оптом, живою вагою, тому що нема нам як їх реалізувати самим, немає часу, немає сил вже. То ми вирішили, що ми будемо кормити, ну а хтось буде продавати. У кожного своя робота, кожен зарабатує на своєму. Тому що у нас тільки по дві руки, а тут поки що це все до ладу доведеш, коли це треба ж і різати, і їхати, і продавати, якщо м'ясом, а якщо щось його переробляти, то там ще більше роботи, допомагати немає кому. Ну, а нам вже тяжко самим це все, все-все. Поки що тільки по дві руки в нас, а не по чотири, щоб це все успіти. Та й хватає нам і так. Живою вагою. <clears throat> Забирають ті. У нас в основному, хто на базарі торгують, у них там є свої місця, свої клієнти, своє все. Ну, я ж кажу, кожен займається своїм ділом. Тому нам і так виходить, хватає нам, та і так і працюємо.
Кормимо он, здаємо та і все. Ну, для себе, звісно ж, ріжемо і все робимо, і коптимо. Ось перед Паскою приїжджали наші підписчики, брали собі, різали прямо тут у нас, тому що вони самі городські, каже, в городі немає де з живою свинею возитись, то вони прямо тут у нас різали, тут у нас розбирали і забрали тушою собі. Потім подзвонили, дуже були довольні, кажуть, дуже смачне м'ясо, смачне сало. Каже, жарив, то аж сусід з второго етажа прийшов та й каже, що ти тут жариш таке пахнюче на весь дім. Каже, тільки при Совєтському Союзі колись там, ну він на дідок вже тих ще времен, та й каже, тільки тоді ми, каже, такий запах м'яса було. Ну да, зараз багато м'яса оцього е, привозного, яка там без вкуса, без запаха, без нічого. Якась як синтетика. То, звісно ж, і не пахне і нічого. Ну, а тут, так як у нас виходять на виході на чистому зерні, то, звісно ж, все смачне. Тому, якщо хтось хоче собі м'ясо, ну, ми можемо теж тако, як немає де собі що розбирати, теж можна замовляти, ми теж можемо зарізати і забирати там вже тушою. А хто має де і як, то може взяти живою вагою, вийде дешевше. Ну, е, до речі, зараз у нас живою вагою беруть по сімдесят гривень за кілограм. Не знаю, що буде після Пасхи туди, але до Пасхи брали по сімдесят. Ну, ціна, знаєте, що вона постійно міняється, то більша, то ніже, то все залежить від, ну, від спросу товару, від ринка, скажімо так. Ну що, на цьому, друзі, все. Пишіть, коментуйте, ставте лайки, підписуємося на канал. Ну і бажаю всім міцного здоров'я, успіхів во всьому, миру, саме головне, перемоги нам. Для цього ми повинні працювати, допомагати, але Люди є різні, звісно ж, але ж життя триває і ми повинні цього зробити. Тому допомагати нашим захисникам, нашим Зе Се У, це, я вважаю, наш обов'язок. Ми в тилу працюємо, маємо таку змогу, ми повинні їх і підтримувати, і допомагати, тому що їм, крім нас, немає кому цього зробити. Тому тримаємося, допомагаємо, і перемога буде за нами. Всім гарного дня і всім до побачення!